Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні пісні смажені пиріжки з маком і квасолею. Це неймовірно смачно. Коли пиріжки смажилися до золотистого кольору, витягаємо їх і вкладаємо в цукор. Гарно обкачуємо цукрові і викладаємо в підготовлену тарілку. І так смажимо всі пиріжки. Ви тільки подивіться, які вони гарні. Це з пів порції. Ви тільки подивіться, скільки у нас багато пиріжків получилося. Поверсі ще можна посипати цукровою пудрою, але це при бажанні. Неймовірно гарні пиріжки готові. Зараз будемо їх смакувати. Ви тільки подивіться, які вони гарні, пухкі всередині.